Всім привіт! Хто знайомий із комірками LF105 від Єви, знають, яка там тоненька, благенька різьба на М4, ось можна подивитися на неї. І я в своїй комірці умудрився злизати її. Бачите, там просто немає різьби. Я спробував її заново нарізати мітчиком М4, зафіксувати фіксатором різьби, але при затягуванні на шпильці гайки вона просто вилізла із алюмінієвим тілом. І знову ж таки от залишився отакий отвір. А зараз я спробую відновити за допомогою спеціального набору, який робить тут, який дає змогу вкрутити сюди спіральну вставку під М4, і заодно покажу, що в мене з цього всього получиться. Затягував я гайки на шпильках приблизно до 2,8 Нм. Я думаю, що там і 2,5 буде достатньо. Ця зірвалася при 1,6 Нм. Вилізла різьба просто разом із тілом термінала. А є такий варіант, якщо нічого не буде виходити, просто висверлити тут більший отвір і нарізати різьбу під М6 і поставити М6 шпильку. Багато хто радить взагалі всі шпильки поставити на М6. Ну, я спробую відновити через такий відновлювальний комплект. Називається ця система, я так, до речі, не розібрався, чи то Helicoil, чи то V-Coil, ну, щось типу того. От в Америці, кажуть, із 70-х років це застосовували як ремкомплекти, десь в головках циліндрів, ще десь там його таким чином робили. У нас карбюратори такими штуками різьбу відновлюють. Ну, я попробую також відновити в клемах акумулятора. Замовив я собі ось такий набір. Віддав за нього приблизно 300 гривень, там на AliExpress він там 5 чимось доларів коштує. Що сюди входить в цей набір? В набір входить у нас сверло. Сверло 4,2 мм на сверлі написано. Так. Далі входять самі пружинки, які вставляти в ремонтні. Зараз я їх достану, покажу ближче. І входить мітчик. І шестигранник для того, щоб тут розбирати оцю штуку. Шестигранник мені не треба. Зараз покажу вам пружинки. Маленька пружинка. Її довжина 5 мм. Ось 5 мм довжина цієї пружинки. Глибина отвору тут у мене вже всі знають, там 6,5 мм по паспорту. Ну, так, 6, так і є, 6,5 мм. Думаю, 5 мм вистачить, але тут треба нарізати ще ту різьбу 5 мм до дна, до самого, щоб вона була прорізана, щоб ця пружинка могла вкрутитися. Яка суть цієї всієї маніпуляції? Спочатку по інструкції береться сверло, просверлюється тут отвір під мітчик, потім береться мітчик, який йде в комплекті, отакий.
І закручується, нарізається різьба. Потім, після того, як ви різьбу нарізали, берете оцю штуковину, спеціальний адаптер такий. І тут в нього є рисочка знизу. Отака. Тут є в нього такий знизу переріз під пружинку саму. Отак воно надягається. От. Оця система. І вкручується туди в отвір в той, в якому нарізана різьба. І всередині цієї пружинки ми маємо різьбу м4. Тобто ми відновлюємо ту різьбу, яка була тут, але вона вже у нас буде в кінці не алюмінієва, а стальна. І буде вкручуватися у нас вже стальна шпилька в стальну різьбу. Зараз ми побачимо, як це воно все на практиці буде відбуватися. Роблю цю маніпуляцію вперше. Я не кожен день нарізаю різьби і займаюся такими цікавими операціями. Але досвід на то він і досвід. Ця штука, як в інструкції показано, для того, щоб оцю пружинку, хвостик оцеї пружинки збивати. Отак вставляється в кінці, коли вже все закручено. І легенько зверху ударяється і обломується цей хвостик. Отак. Що тут слід зауважити? Слід зауважити, цікава штука, як ви цей комплект, якщо ви собі такий придбаєте, то перше за все відкладіть десь в сторону цей мітчик, щоб він у вас не мішався з основними мітчиками. Так як на ньому написано, не знаю, STI, можливо, це і щось означає, ну, написано М4 на 0,7, тобто різьба М4 із кроком 0,7. Але по факту цей мітчик для того, щоб нарізати зовнішню різьбу під пружинку, в якої внутрішній розмір різьби М4 0,7. Ось звичайний мітчик М4 із кроком 0,7. Можете побачити між ними різницю. Не знаю, чи так візуально буде замітно. Зараз я замірюю циркулем. Тут у нас 5 мм, а тут 4,3 мм. Що ще цікавого в цій всій ситуації? Наприклад, мені треба заміряти. Ну я знаю, що там 6,5 мм. Я, наприклад, 6 мм виставлю на штангенциркулі і подивлюся, наприклад, до яких пір мені необхідно крутити цю різьбу. Як бачите, тут вона знизу взагалі не повна, немає різьби, і лише нарізатися буде отакий невеликий участок. Взагалі один виток чи два там витки. Я тут його помітю, цей кусочок, до якого необхідно закручувати мітчик, щоб не пробити дно в цієї комірки. І тут скотчем замотаю зверху, щоб знати, до яких пір мені можна туди заїжджати ним. Потім, коли наріжу цю первинну різьбу, я піду просто до наждака, сточу кусок оцього мітчика, який мені заважає, і заново переставлю тоді трошки скотч той і далі продовжу різьбу, щоб нарізати всю цю різьбу до самого дна, щоб можна було закрутити ту пружинку, щоб вона тут не стирчала ніде. І потім, коли вже закрутю пружинку, я закрутю в неї шпильку і поставлю перемичку і спробую зажати гайку на ній. Побачу, чи вирветься, чи не вирветься отут в терміналі знову таки та різьба. Якщо вирветься, ну тоді вже треба буде під М6 крутити. Можливо, як вже мені говорили, що це грейд Б, і ця штука була з самого початку пошкоджена, потім була зірвана тут типу різьба, потім її розсверлювали, заливали якимось металом. Ну, це такі догадки, я не знаю, я з цим ніколи не зустрічався. Це перший раз така історія. У мене є такий тримач спеціальний для мітчика, я його в ньому зафіксую. Ось такий вигляд має конструкція для нарізання цієї різьби. Це мене саме більше бентежить, як воно має бути отак, як мені зробити так, щоб його чисто так вертикально і рівнесенько засверлити, щоб та шпилька потім стояла рівно. Буду якось пробувати від руки, можливо, щось із цього вийде. Ще один нюанс, що не сама хороша пара сталь-алюміній, не саме хороше як для того, щоб сверлити, так і нарізати різьбу. Стосовно сверління. Сверло тут на 4,2 мм. Ось. І воно якраз по діаметру таке, як оцей роздовбаний отвір. Я вже заміряв штангенциркулем. Ось. Там, як можна бачити, 4,2 мм рівно. Тобто я не буду висверлювати сверлом отвір, а буду відразу пробувати нарізати різьбу, як є. Зараз лише отут помітю 5 мм, щоб не заглибитись сильно далеко туди до дна. І кажуть, що необхідно використовувати якусь змазку керосин, якісь чи ще що-небудь. У мене в якості змазки буде таке універсальне мастило. Разок бризну туди. Не чересчур. Так, трошки змазкою переборщив, але я вже все підтер, ось, заізолював. Мітчик залишив приблизно 6 мм. І зараз буду пробувати нарізати різьбу в цьому отворі, який вже є. Тримач пробуксовує. Треба щось взяти інше замість цього тримача. Або щось підкласти туди. Така конструкція. Ну, здається, тепер тримається міцніше. Пробуємо далі. Як ти його відцентруєш в таких умовах, я не знаю. Дійшло до мітки. Необхідно йти заточувати на наждаку, щоб можна було далі прорізати різьбу. Сточив трохи мечик на наждаку, попробую прогнати різьбу до цієї синьої мітки. Якраз буде 5 мм приблизно чи 6. І повинно хватити, щоб закрутити туди ту пружинку. Буду продовжувати.
Видно, що різьба там нарізалась, погано фокусується телефон, не хоче показувати. Тепер дуже відповідальна операція, треба за один проход вкрутити оцю пружинку по цій різьбі. Так як другого шансу не буде, вона закручується з першого разу крепко і дуже тяжко її звідти видобувати. Буду пробувати. Переживаю капець. Беремо цей супер інструмент, одіваємо отак. І пробуємо закручувати. Отак воно в мене вийшло. Трошки видно, що не вистачило глибини, щоб ця штучка сіла плотніше. Міліметр там, не міліметр, там менше міліметра воно виступає. А проте всередині різьба тепер стальна. І, ну, для мене це не дуже критично, якщо я візьму, наприклад, перемичку, поставлю, якраз воно не заважає її. Ось. Бачите? Все має бути нормально. Одне, що тут оцей кусочок стирчить. Його можна там якось, розказують, вломати, ще щось там з ним зробити. Ну, я не буду його зачіпати. Воно там сіло хорошо, і назад я його вже зараз не зможу викрутити, бо пружинка сіла по різьбі, по тій, які там була. А глибше я його не можу вглибити, і так на 6 мм там воно нарізано. Можливо, там до дна достало і не хоче далі прокручуватись. Ну, вже так воно і буде, поки я з ним нічого не буду робити. Попробую затягнути тут гайку на шпильці, вкручу шпильку і затягну гайку із зусиллям 2,5, приблизно 2,8 Нм. Побачу, чи дасть воно його зажати, чи знову витягне ту різьбу, на якій сидить ця спіралька. Отаким чином із поганої різьби, з алюмінієвої, зірваної, вийшла стальна різьба під стальну шпилечку. Звісно, як ви будете собі, наприклад, робити, то ви можете собі і заміряти точніше висоту, глибину, зробити якось красивіше, точніше, акуратніше. Можливо, тут якось можна його шліфанути, ще щось. Но я ж кажу, я залишу так, не хочу більше морочити собі голову з цією штукою. Ні, то прийдеться тоді все висверлювати і М6 робити. А як М6 не поможе, то в кінці кінців можна комірку нову купити, а можна ще все це, кажуть люди, знаючи, переварити на лазерною зварювальним апаратом, все це зварити. В общем, супер ідея буде. Ну, зараз у нас продовжуємо цей експеримент. Зараз перевірю крутний момент. Чи докрути до 2,5 Нм. Все буде ок. Ставлю пластинку.
Шайбочки і гаєчки. Беру динамометричний ключ. Так, вмикаємо і пробуємо затягувати. Так, 2,5. 2,57. Все. Тримається перемичка. Як то кажуть, місія виконана. Побачимо, як воно себе поведе з часом, чи воно не буде попускатись, вилазити звідси. Потім, можливо, необхідно видумати далі. Одним словом, така штука в мене вийшла. Закрутив я шпильку, зафіксував її, можу зажати її до 2,5 Нм, чого, в принципі, буде мені достатньо для того, щоб притиснути тут перемички і був нормальний контакт між мідно-луженою перемичкою і оцею алюмінієвою площадкою. В общем, а тепер фінал цієї історії. Дивіться. Так як і багато хто мені говорив, ось тут уже з'явилася різьба М6. В кінці кінців. Знову ж таки, дуже погано, отак, здається, хорошо видно. Різьба М6, дорізав її до самого дна, там на 6 мм вона врізана. Ось шпилька на М6. І вона спокійно сюди вкручується і спокійно стає. Вкручується до кінця, я вже перевіряв. Значить, мені прийдеться розібрати цю всю штуку, цей акумулятор поставити замість цього, цей розвернути сюди. І тут також буде шпилька М6 стояти. Це буде М6 мінус, а це М6 буде плюс. І так, і так вони мали бути М6 на виході. Шкода, що цей наборчик мені не допоміг. Можливо, тут якийсь в цій клемі дуже поганий, дуже якийсь м'який цей алюміній. То, що я його робив все так, як треба, закрутив все, ну воно його в кінці кінців один раз 2,5 Нм зажало, другий раз вже 2,4, і тобто воно його викручує. Тому найкращим рішенням було таки нарізати різьбу М6 і поставити сюди шпилечку М6 в кінці кінців. Не знаю, в моєму випадку цей комплект для відновлення різьби М4 не допоміг. А ви собі думайте, як вам краще буде робити в такій ситуації.